Добрий день! Вітаємо всіх учасників зустрічі, яка проходить в рамках проєкту «Тиждень година історії». Наша зустріч присвячена 190-й річниці від дня народження Марка Вовчка. Понад усе вона любила Україну. Хоч би куди її не закидала доля, вона серцем перебувала в Україні, думкою в Європі, а руками обіймала весь світ, світ людської мудрості і гуманізму. Виїжджаючи з України, душу залишала з нею. Одного разу під час перебування в Саратові свої почуття висловила метафоричними словами в листі. Увесь Саратов віддала б за одну єдину стеблинку чебрецю, який росте на берегах Росі. Вона не заперечувала жодних вигадок про себе і не спростовувала публічних помилок у своїх біографічних даних. Мала переконання, що біографію людини варто писати тільки після її смерті. Помираючи, марила, щоб її поховали поруч із Шевченком. Перед нами класик, жінка дивовижної долі, тим більше гідна пошани, що сама зробила її, цю долю. Людина рідкісного благородства і духовної чистоти. Як же стала вона, Марія Олександрівна Вілінська, українською письменницею Марком Вовчком?
Тарас Григорович Шевченко повертався із заслання, коли несподівано його затримали в Нижньому Новгороді. Це було прикро, тяжко і навіть страшно після 10 років солдатчини. Начебто і свобода, і нема її. А як хотілося побачити давніх друзів! Та приїхав на його прохання тільки старий щирий Щепкін, славетний актор, який привіз поету лист від Пантелеймона Куліша та книжечки. Серед них тоненька народні оповідання, якого ще невідомого Тарасові автора Марка Вовчка.
Почав читати. Він не міг відірватися від цієї книжечки. Перед ним, як живий, проходили такі близькі, такі знайомі здавна образи дівчат, жінок, юнаків, сивих дідів, бабусь, немов вони жили десь поблизу його незабутньої Кирилівки. І він бачив їх, бачив, знав ще змалку й Одарку, й Олесю, й Горпину, усіх, про кого розповідав автор Марко Вовчок.
А за кілька днів Тарас Григорович дізнався, що автор цієї книжечки – молода жінка Марія Олександрівна Маркович. «Яке піднесене, прекрасне створіння ця жінка», – записав він у своєму щоденнику, ще не бачачи у вічі авторку, але пізнавши її душу з її творів. Дуже потрібно написати їй листа і подякувати за завдану радість читання її натхненної книги.
І не тільки у щоденнику, у прекрасних віршах утілив він свої почуття. Під враженням цих оповідань пізніше він присвятив їй вірш «Сон», а на пам'ять про день знайомства, що відбулось уже в Петербурзі в січні 1859 року, Тарас Шевченко написав такі рядки.
Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало, і виблагав. Господь послав тебе нам, кроткого пророка і обличителя жорстоких людей неситих. Світи мій, моя ти зоренько святая, моя ти сило молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце, неокрите, голодніє. І оживу, і душу вольною на волю, із домовини воззову, і душу вольною, о доле, пророче наш, моя ти доне.
22 грудня 1833 року в маєтку Єкатерининське Єлецького, повіту Орловської губернії, родині армійського майора Олександра Вілінського народилася донька Марія. Маєтком Єкатерининське в той час управляла бабуся Марії, литовська княжна Радзівіл, яку в молодості викрав у батька її наречений, армійський офіцер Шаталов. Батько майбутньої письменниці був людиною освіченою, добре знав німецьку та французьку мови, захоплювався музикою та співом, був композитором-аматором. Він кохався в українських піснях і навіть звів їх у збірник з нотами.
Ой, чий то кінь стоїть, що Сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Мати, Парасковія Петрівна, добра вихователька своїх дітей, теж любила музику і знала кілька іноземних мов, досконало володіла французькою і добре грала на фортепіано. Дитячі роки Марії минали в Єкатерининському. Тут вона разом зі своїми братами Валеріаном і Дмитром здобула початкову освіту. Брат Дмитро згадує.
Сестра відзначалась допитливим розумом і великою жадобою до знань. З малих років вона тягнулась до науки, одягалась завжди просто, зачісувалась без химер, гладко або в коси короною, і це в неї зосталось на все життя. Але щасливе дитинство було короткочасним. Дівчинці виповнилось 6 років, коли помер її батько. Рано овдовівши, мати вийшла заміж за поміщика Дмитрієва, який виявився п'яницею і картярем, розорив маєток і залишив сім'ю напризволяще.
12-річна дівчинка стає вихованкою харківського пансіону. Зі спогадів подруги довідуємось, що Марія мала одвертий вигляд, чимало природного, безпосереднього. І цим надто вирізнялася серед усіх інших. Крім того, у неї були чудові густі русяві коси, що їх вона, всупереч пансіонським правилам, мала звичай часто спускати.
Дівчина зростала тут у світі чарівних образів українського фольклору. Народну мову, живе українське слово їй доводилось чути й на вулицях міста, й у стінах пансіону, й у світському товаристві.
Після закінчення пансіону Марія оселилася в Орлі у своєї тітки Мордовіної. 16-річна дівчина Маша Вілінська – красуня, розумниця, романтик і водночас людина, яка вміє міцно стояти на землі. Марія знала близько 10 мов, серед яких французька, англійська, польська, чеська, німецька, українська, російська та інші.
Тут, у салоні тітки, вона зустріла й покохала Опанаса Марковича, українського фольклориста. Він відбував заслання в Орлі за участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства. На початку 1850 року Марія Вілінська й Опанас Маркович одружились і виїхали в Україну, у Чернігів.
Подружжя Марковичів поселяється спочатку в Чернігові, а потім у Києві. Разом із чоловіком майбутня письменниця часто бувала в навколишніх селах, де збирала фольклорні матеріали. Цілі дні проводила на ярмарках, серед жінок, все розпитуючи, до всього придивляючись та прислухаючись, до мови, до вбрання, і все те собі занотовувала, розповідав пізніше Лобач-Жученко. Деякі із записаних нею пісень друкувалися у збірнику Амвросія Метлинського.
Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся Вкраїна плаче. Не так тая Україна, як рідная мати, заплакала морозиха, стоя біля хати.
В Україні розпочинається літературна діяльність Марії Олександрівни. У 1856 році у Немирові були створені народні оповідання, що принесли їй славу в Європі.
Недавно що дівчина-дворянка називає свого сина-первістка Богданом на честь Хмельницького. Вона відчуває себе українкою і в відповідному дусі виховує сина.
1856-1857 роки стали визначними в житті Марії Марковичевої. Це роки її народження як письменниці. Народне життя підказало письменниці зміст й образи творів, що вийшли у світ під псевдонімом Марко Вовчок. Існує кілька версій його походження. Богдан Маркович, син письменниці, пояснює його тим, що рід Марковичів походить від козака Марка, прозваного за дуже жорстокий характер Вовком. Вовчок – лагідне похідне слово від вовка.
Дехто пов'язує літературне ім'я Марко Вовчок із назвою села біля Немирова – Вовчки, куди письменниця часто ходила, в якому дружила з жінками-селянками та кумувала в них.
Найвірогіднішими є пояснення, що псевдоніму від прізвища Маркович. На Україні жінок часто називали Марковичеві. Отже, трансформоване Марковичка Марко Вовчок. Народився псевдонім разом із першою книгою.
У першому виданні народних оповідань було вміщено 11 творів, деякі з них мали дещо інші назви, ніж тепер. Наприклад, оповідання Горпина називалось «Панська воля», отець Андрій знає Ляша. Науковці вважають, що за методом зображення ці твори можна поділити на дві групи – реалістичні і романтичні, за тематикою їх поділяють уже на три розряди – родинно-побутові, химерні й історичні.
У друкарні Пантелеймона Куліша оповідання Марка Вовчка з 1861 року друкувались окремими тоненькими книжечками для народу, так званими метеликами. Такі книжечки, надруковані крупним шрифтом, призначались для малограмотних селян і коштували дуже дешево.
Перший видавець народних оповідань захоплювався письменницею. Чудо, чудо, нічого подібного ще не було в літературі нашій. Яка мова, які форми! Важливо то те, що нема вигадки, все було, все трапилось і розповідано саме так, як було і трапилось. Це золоте дно для прийдешніх письменників українських. Оце етнографія, оце вона. Так треба оповідати про народ. Так треба співчувати народу. Жінка Марковича – це геніальна актриса, котра приймає на себе образ молодиць та бабусь наших і лицедійствує за них так, що не скрізь угадаєш, що взято з натури, а що створено в пориві акторського захоплення. Самі тільки пісні краще від цих речей.
Найбільшу славу принесла їй повість «Маруся» – історія дівчинки, що гине, допомагаючи запорожцям. Повість була написана у 1860-х роках. Згодом отримала нагороду Французької академії та була перекладена багатьма мовами. Цей твір свого часу було рекомендовано для обов'язкового вивчення у французьких школах. Марко Вовчок допомагала розвивати український театр. У 1857-му вона була серед організаторів вистави «Наталка Полтавка» Івана Котляревського у Немирові. Навіть долучилася до виготовлення національних костюмів для акторів і розучування народних пісень. Наприкінці 1866 року Марія підтримала свого чоловіка фінансово, аби він організував у Чернігові на любительській сцені виставу за драмою Кирила Тополі «Чари». Крім того, вона й сама пробувала писати для театру. Так, наприкінці XIX століття Марко Вовчок зробила начерк до п'єси «7 серпня», де в основі сюжету були народні переповідки про поміщиків.
Оскільки Марко Вовчок була тією жінкою, яка багато чого досягла в своєму житті, то вважала своїм обов'язком допомогти іншим представницям прекрасної половини людства стати більш самостійними, не настільки залежними від чоловіків та реалізувати себе як особистість. З такою високою метою Марія Вілінська започаткувала власне видання журналів для жінок. Всього в період 1871 року до 1872 року включно було видано 17 номерів.
Марія Вілінська вважалася фатальною жінкою. Її любили чоловіки і ненавиділи жінки. Доказом цьому є записи Катерини Юнге, доньки графа Толстого і авторки спогадів Тараса Шевченка, у якому вчилася малювати. Ось що вона писала про Вілінську. Що є такого в тій жінці, що всі нею так захоплюються? Усі мужчини втрачають від неї глузд. Тургенєв лежить біля її ніг, Герцен приїхав до неї в Бельгію, де його мало не схопили. Куліш через неї розлучився з дружиною, Пасек захопився аж так, що покинув свою працю, свою кар'єру, змарнів увесь і їде з нею, незважаючи зовсім на те, що брат тільки-но видужав після гарячки, а мати захворіла з горя.
Померла Марко Вовчок 10 серпня 1907 року на Кавказі, де був на службі її чоловік. Причиною смерті письменниці стала пухлина головного мозку. Її сучасники відзначали, що навіть будучи хворою та вже немолодою жінкою, Марія Олександрівна не мала жодної сивої волосинки.
Отже, Марко Вовчок, тобто Марія Вілінська, була єдиною представницею прекрасної половини людства на теренах української літератури на початку другої половини XIX століття. Була особистістю цікавою та непересічною і увійшла в історію як вольова, розумна і талановита жінка.
Сама про себе говорила: я прожила весь свій вік, ідучи по одній дорозі і не звертаючи у бік. У мене могли бути помилки і слабкості, як і в більшості людей, але в головному я ніколи не заплямувала себе. Я пропоную вам підсумувати, хто сьогодні вийде із влучною десяточкою і, можливо, отримує не тільки знання, а ще і додаткові оцінки. Чи видно вам екран? Вантажиться?
Так, мені показують, що вам вже видно. Видно?
Ну так.
Так, якщо у вас два гаджети, візьміть, будь ласка, і через QR-код зайдіть і зареєструйтеся у нашій грі. Якщо у вас один гаджет, можна заходити через покликання, яке я вам надіслала у наш спільний чат. Угу, я вітаю Алісу. Розумниця. Хто ще до нас приєднався? Вікуся, я вітаю. Так. Ну, хто ще? Хто ще гарно слухав? І готовий посперечатися і вибороти найкращу десятку. Діти, реєструємося швидше, швидше, реєструємося.
А який там код гри?
А ось, бачиш, 663 46 21. Ще раз повторюю. 663 46 21. Угу. Приєднуйтесь, приєднуйтесь, швиденько. Угу. Алю, вітаю.
Посилання не працює в чаті. Просто літери.
Угу. Заходь просто так за покликанням, заходь у цьому пошуковику, пиши Kahoot, приєднуйся через код, можна отак.
Угу.
Вітаю Алю, Поліну, Алю, це Кристина, так? Кристина, Віку, Алісу. Ну, приєднуйтесь, приєднуйтесь. Так, у нас уже 10 готові уже змагатися, але я думаю, що повинно нас бути більше. Я думаю, що нас повинно бути стільки ж, скільки у нас на зустрічі. І Аліса приєдналась, і Евеліна приєдналася. Так, а поки ми реєструємося, швиденько в пам'яті. Прошукали, пошукали, пошукали, швидесенько, що б могли запитати нас у грі? Угу. Ну, ще одну.
Скажіть ще раз, будь ласка, код.
663 663 46 21. Ще одну хвилиночку чекаємо. Ну і вперед.
Видно, що я приєднався.
Максютенко Машу бачу, Акіма, Соню, Аню. Прізвище не підписано, Мирослав. Так, Аліса, Мирослав приєднався, так. Діти, що вам видно на екрані? Видно наших учасників?
Так, видно.
Так, але ви повинні, діти, бачити екран у мене.
А мені видно тільки тиждень народної історії.
Ви повинні обов'язково бачити у мене екран.
Ні, то тільки екран Оксани Петрівни.
Там можна переключити.
Що-що?
Там зверху є два екрани, і ти переключаєш.
Тому, ну я ж кажу, ну це вже ваш, це ви в себе налаштовуєте.
О, а зараз тепер видно.
Так, ну що, вперед? Вперед, починаємо. Так, запрошую до гри. Поїхали. Укажіть справжнє ім'я Марка Вовчка. Червоненьке Лариса Косач, жовтеньке Марія Садовська-Барілоті, синеньке Ольга Кобилянська, зелененьке Марія Вілінська. Оберіть, будь ласка. Обрали?
А воно написало, що час вийшов там.
Так швидко ж треба. Швидко ж треба відповідати. Рухаємося далі. Ми бачимо перших, так? Рухаємося. Так. Скільки років було Марії, коли вона залишилася без батька? Варіанти відповідей. Червоненьке 6, жовтеньке 8, синеньке 7, зелененьке 9. Угу. Так. Ми бачимо правильну відповідь, так? Ось наші лідери, але ми бачимо, що весь час змінюються лідери, але на вершині у нас поки що тримається і, напевно, буде триматися Аліса. Ну, поки що побачимо. Так, чому мати відвезла доньку до Харкова? Червоненьке віддала заміж, жовтеньке віддала в приватний пансіон, синеньке влаштувала на роботу і зелененьке, щоб відвідати театр. Переглядаємо. У нас є незмінний лідер. Так. Наступне. У якому віці Марія вийшла заміж? Червоне 20, жовте 18, синє 16, зелене 26. Угу. Побачимо. Ми бачимо, яка доля. Доля посміхається кожному, хто й рухається вперед. Так, наступне запитання, п'яте. Чим цікавився чоловік Марії Вілінської Остап Маркович? Хореографією червоне, жовте картографією, синє етнографією, зелене географією.
Так, у нас вже два лідери закріпилися. Ми вже пройшли половину. Так, кажуть, до вершини вже недалеко. У якому місті розпочалася? О, вже ми відповідаємо, так? Літературна діяльність Марка Вовчка. Орел, Немирів, Львів чи Вінниця? Що ж це в нас? Це у нас Немирів. Перевіримо, хто запам'ятав це. Угу. Сьоме запитання. Навіщо був потрібен псевдонім Марії Вілінській? Не подобалося справжнє ім'я для маскування жіночої статі чи таким чином ховалася від переслідувань? Так. Так, доля посміхається дуже старанним, так? Ми бачимо, але в нас з'явилися нові люди у п'ятірці лідерів. Восьме. Хто з українських митців сприяв виходу народних оповідань Марка Вовчка у власній друкарні? Ну, хто ж це? Швидко пригадали. Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко, Іван Франко чи Микола Костомаров? Хто? Хто ж сприяв? Перевіримо. Угу. Ох і боротьба, ох і боротьба. Побачимо, хто ж. Ну, хто ж, хто ж, хто ж. Так. Який коштовний подарунок надіслав Тарас Шевченко Марку Вовчку від усієї громади? Коштовний подарунок. Портрет, намисто, медальйон, браслет. Що ж презентував? Угу. Ми бачимо відповідь, так? І ми бачимо лідерів. Ми вітаємо Алісо. Алісо, ми тебе вітаємо, діти. Скористайтеся, будь ласка, реакціями і поаплодуйте нашому лідеру. Так? Неймовірні, неймовірні. Ну і останнє запитання побачимо, перекладів якого автора зарубіжної літератури Марія Вілінська зробила найбільше. Це Прус, Верн, Грінвуд чи Андерсен. Ну, побачимо, чи будемо аплодувати тому ж лідеру, чи у нас буде свій. Так, ще один. Інтрига? Діти, інтрига? Хвилюється серця, п'єдестал. Третє місце. Ми вітаємо Аню. Діти, оплески. Скористайтеся реакціями. Так. Ми бачимо друге місце Краснобаєва і на першому місці Мельник Алісо. Алісо, ми тебе вітаємо. Ми тебе вітаємо, ти неймовірна. Ці оплески тобі.
Діти, я вдячна вам за активність, я вдячна вам за те, що пізнали щось нове. Я вдячна вам за те, що ви вивчили новий матеріал наперед. А вже в другому семестрі учителі української літератури розкажуть дев'ятикласникам про Марка Вовчка. Але тут уже ви будете працювати навпаки. Ви будете розказувати усім про неймовірну постать в українській літературі Марка Вовчка. Можливо, хтось хоче щось перепитати, можливо, щось когось зацікавило. А що вразило? Що вразило? Ну, Міро, будь ласка.
Ну, те, що вона сильною жінкою, вона була талановитою
Так.
Мене вразило те, що вона, незважаючи на всі перешкоди, котрі ставали на її шляху, все одно дійшла до того рівня, що зараз ми її пам'ятаємо як дуже велику письменницю, що вона
і не соромилася.
Так.
навіть у ті часи була сильною жінкою.
Так. Ох, непересічні особистості завжди викликають таку підвищену увагу. Але ми бачимо, що не кожен може з цим жити. Вона, напевно, купалася у цій славі. Чи було їй приємно, чи ні, поміркуємо вже трошечки пізніше. Я вдячна вам за те, що приєдналися. Бувайте здорові!
І ви також.
До побачення.
До побачення!
До побачення.
До побачення.
Побачення.